Усім доброго дня! <clears throat> Вітаю на своєму каналі. Е, Сьогодні піде розмова про обслуговування бензопили мс триста шістдесят два Штіль. Е, Ось такого апарата. Я зараз знімлю відео, трошки буду розказувати про бензопилу, як я її обслуговую після, е, наприклад, ну, після роботи. Там, пішов, порізав дрова, прийшов додому і готовим її до слідущої шабашки. Е, Дивіться, в общем, я пояснюю. Це в мене вже закінчується друга пляшка цього Штіль Ультра. Е, Стосовно була піднята розмова стосовно, коли міняти бензиновий фільтр. Я міняю його разом з маслом. Закінчилось масло, купую нову пляшку і міняю бензиновий фільтр. Чому? Тому що тут завжди, як ти не змітай, бо я завжди щіточкою тоді відкриваю, все одно набивається, все одно остається. Е, Ізредка буває, я, коли закінчується бензин, там щось лишається перед заправкою, витрусюю. Ну, все одно бажано міняти п'ятдесят літрів бензину, це так і виходить десь літра масла. сто тридцять гривень можна поміняти, це не є проблема. Е, перше. Е, друге, що ми робимо? Е, є в мене компресор, може багато у кого є. Такий невеличкий двадцять чотири літра Дніпром М, мені його хватає. Ну, е, робимо, значить, такий процес роботи. Продуваємо всю пилюку, яка є. Знімаємо фільтр воздушний. Це завжди так само я роблю. За фільтром треба слідкувати. Вона не давиться, вона не робить перерозходу бензину із-за того, що їй не вистачає воздуху. Ось, це я різав вільху. Ось такий у нас фільтр після двадцяти метрів дров. Зараз я постукаю і ви все побачите. Ось дивіться, як я не знаю, як її можна різати далі і не дивитися до фільтра взагалі. Ось бачите, це двадцять метрів вільхи. Якщо ну, вона і суха була, там разна була. Якщо дрова сухостой, це взагалі, ну, треба фільтр, щоб був завжди чистий, за ним треба слідкувати. Це все обдувається, все передувається. Тут, звісно, чистенько, питань немає. Це фільтрація хороша цього фільтра. Там якось по-научному я не можу розказати, бо не пам'ятаю там всіх цих блатних слов. Ну, коротше, така ситуація. Це все обдувається, складається назад.
Тут все в порядку у нас. Тоді що я ще роблю? Знімаю. Дивіться, я завжди лишаю пилку в висячому, цеп має бути висіти. Він ніколи, коли ти попрацював, ніколи не залишайте свою пилку натягнутим цепом. Ну, так як мені пояснили, тягне колінвала, тягне сальники, шмальники, коротше, подшипники. Ну, наскільки це правда, я не знаю. Зараз я поки буду розкручувати, вам ще розкажу е, деякий нюанс стосовно бензопил. Е, як би сказати, я ніколи нікого не відговарюю, і якщо ти обслуговуєш свою бензопилу, то вона буде тобі служити. Це теж ми все чистимо, прибираємо, убираємо, знімаємо. Е, шину бажано кожен раз перевертати. Після кожних, теж, після кожної роботи, щоб не була вироботка на одному місці. Постоянно е, треба перевертати. Ну, порізав там машину дров, перевернув там чи як. Ось ще таку роблю процедуру. Зараз я вернусь до тої теми, що я мав вам розказати. Е, є такий плоский напільник штілівський, теж непоганий. Він недорогий, цей напільник. І ось є такі, понімаєте, загусениці на шині. Їх треба знімати. Тако напільником пройшов, щоб було, не було задіра. Я таку операцію теж роблю. Хто як, не знаю. Тоді знімаємо цеп. Стосовно беушних штілівських бензопилок, я нікого не відговарюю, ну, сво, як би сказати, я б не рискнув би купляти беушну бензопилу Штіль. Із-за чого? Це моя така думка, а там собі хто як хоче. Ви купили пилку, допустим, стоїть тридцять тисяч гривень, да? Беушна двадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять. Ну, є, да, що люди там продають, питань немає, ну, що там не надо, чи якась ситуація життєва сталася. Є щепетільних багато людей, дуже багато щепетільних. Ну, не дай Бог, що, ти не знаєш, як вона обкатана, як вона що, її уграти можна за десять минут геть нову. Ну, наприклад, є такі чайники, що забувають, блядь, вляти масло, <laughs> чи там провтикав. Ну, ну є, все є, блін. Ну, людина, особливо коли людина була перший раз, пилка в руках, я не знаю. Моя думка така, я беушний би не купив би, бо якщо ти попадеш на поршньову, то, повір мені, тобі буде проще купити нову бензопилу, чим справляти беушну. <clears throat> Моя така думка, там собі хто як хоче. Е, так, поїхали далі. Що я роблю далі? Значить, ми розбираємо тут і змастюємо. Я купував таку смазку. Ось вона, не знаю, як вона правильно називається. Синього кольору. Lithium Grease.
Ми знімаємо зірку, знімаємо подшипник. Подшипник треба змастювати, я змастюю. Може, там хтось каже, що не треба. Хтось каже, я читав, що треба, тому що гріється колінвал дуже сильно. Ось бачите, я от перед двадцятьма метрами я змастював. Змастювати треба не дуже жирно, щоб не було, щоб сцеплення не буксувало. Так легенько змастив зверху і знизу. Все, це все видувається, це все чиститься. Е, тормоз теж тут знімається. Іногда, не кожен раз, ну там хоча б через раз, через два. Е, знімається, там теж забивається тирса, там пружина вся в тирсі, треба це все чистити, все видувати. Я просто не хочу зараз, бо почне компресор калатати, ви нічого не будете чути. Ну, ось таким образом це все вбирається, змастюється, собирається. Хто як знає собирати, тут є, знаєте що, щоб його там не поламати. І збирається, точиться цеп, і бензопила готова до роботи. Стосовно закордонних бензопил теж, так як розказував мій друг, що він за кордоном різав, то там ріжуть цілий день. Це не так, що як у нас в лісі там посиділи півчаса чи сорок минут, там порозказували анекдоти, перекурили, бахнули по сто грам, <laughs> бо без цього ніяк в лісі, наскільки я знаю. А там такого нема. Там перекур тільки тоді, коли ти заправляєшся і точиш цеп. От така ситуація. Бензопилою по потужності я довольний, але ну, якби було більше роботи, то я б, напевно, взяв би чотириста шістдесят другу, це вже запас конкретний, хороший. Ну, це і хватає з головою теж. Вона під собою не чує нічого. Головне, гострий цеп. І ще одне, я, напевно, все-таки хоч і дорожче, ну мені, я один раз був купував шину, там, пам'ятаєте, в попередніх відео на МС я купив шину хусварновську, оригінальний цеп. Мені реально він сподобався, хусварновський цеп більше подобається. Не знаю, я ось вільху різав, то цеп я три рази точив. Ну, без питань там було, як би сказати, і землі трохи попадало, і так, і сяк, і мені, ну, сідає швидко, щось він не дуже. Я дивився, що штілівські теж цепи там не на першому місці. Вони непогані. Ну, може, я вже в бор-, в кориті булькаю, я не знаю. Не скажу вам. Цей, е, оцей цеп різав набагато хуже, і він новіший. А, і, і хуже різав, тоді я поставив старіший. Тут, бачите, менше зубів, ось я показую. Вибачайте за погану зйомку.
Не видно, фокусується, бачите. Він різав краще. І мені щось кажеться, що тут треба трошки сточити викидний. Хоча я і користуюся цим тройним напільником, але стачувати чуть-чуть більше потрібно. Так мені рекомендував друг мій. От така ситуація по бензопилі. Нарікань не маю взагалі. Робота безотказно. Це закінчується, ще раз повторююсь, закінчується друга бутилка. Це виходить приблизно сто літрів бензина. Нарікань ще не було. Десь буду їхати все на сервіс, брати опять масло, фільтр бензиновий і ставити. Ну і візьму ще собі, напевно, цепочку одну хусварновську, якщо будуть, ні, то буду заказувати через інтернет. Мені кажеться, що її ресурс, якщо мені цепа десь одного хватає, якщо все нормально, вісімдесят метрів, десь так приблизно сімдесят-вісімдесят, то хусварновський десь сто-сто двадцять буде ресурс. Я так собі засікав. Ну, ось така інформація. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. До побачення.